Даті дару і влади надав святим своїм ученикам і апостолам владу прощати і відпускати гріхи людські, або під своє прокляття підпала, чи клятву порушила, або іншими якими гріхами, як людина була зв'язана, але в них від щирого серця розкаялася, і всі ті гріхи та провини нехай відпустить їй.
Зустрілася востаннє з Вікою на книжковому арсеналі двадцять третього, ми побачилися двадцять третього червня, і вона мені сказала, що вона напросилася їхати з колумбійськими письменниками і журналістами до Краматорську для того, щоб їх супроводжувати, контактувати їх з різними людьми, так, з, з нашими там, і е, представляти нашу правду, так, е, нашу позицію там, на е, прифронтовому місці. Так. Я знаю, що вона була на нулі там того дня.
Вікторія приєдналась до команди документаторів минулого літа, відповівши на відкритий заклик організації Truth Hounds, коли ми набирали нових документаторів. Було дуже багато заявок, зрозуміло, бо багато людей хотіло долучитися так чи інакше до української перемоги, до справи боротьби з безкарністю воєнних злочинців. Я з нею сам був на, в Ізюмі, в Балаклії, в Ізюмському районі незадовго, тобто через нетривалий час після того, як ці території були деокуповані. Ми з нею були разом, коли вона знайшла щоденник Володимира Вакуленка. Мені було комфортно працювати. Вона була справжньою лицаркою правди. Вона була завзята, надзвичайно завзята. Вона була невтомна, і завдяки її в цьому постійній наполегливій праці весь світ продовжував дізнаватися правду про цю війну, про російську агресію. Зараз ми втратили цю людину, заступаємо на її місце.